Давайте сьогодні подивимося, як вирішиться ваша проблема для вас. Хто ви сьогодні на цей момент? Ви в енергіях короля мечового. Можливо, ви справді чоловік дивиться мене, а можливо, це жінка, якій доводиться зараз брати на себе енергію чоловіка і вирішувати якісь питання так жорстко і по-чоловічому. Давайте подивимося, яка у вас проблема є зараз. Важка проблема, важка ноша, яку ви не можете поки що здвинути з такого повзучого, повзучого такого непідйомного місця. Можливо, ситуація така, що вам важко, тому що ви не можете щось реалізувати, якусь задумку, якусь ідею ви не можете, тобто вона не розвивається, вона якось зупинилася на рівному місці і ніяк не розвивається. Щось ви собі задумали, придумали і хочете зробити, але поки що не можете. Повільно все так іде, не так, як вам би хотілося. І як ця ситуація для вас вирішиться? Вирішиться. Ви знайдете можливість якось її вирішити. Дивіться, якось зможете себе відстояти, і у вас з'явиться енергія на дії. Можливо, через якесь спілкування, можливо, через допомогу чиюсь, може бути, що якийсь чоловік вам допоможе, чи то фінансово, чи порадою, але в якомусь спілкуванні, приємному такому, ви знайдете собі вихід з цієї проблеми.